Помітила вночі, що вона почала плакати. Я пішла нараз до сестри в Гети, до двоюрідної. І показую їй чоловікові, що кажу, ну, перший раз, ну, як пішла, я бачила вночі, що сині попухші ножки, лише я не знала, що то, ну, мороз ножки імило. А потім каже мені чоловік, двоюрідної сестри чоловік, що най скоро йду на амбулаторію, най на скору. Я нараз оділа дитину, закутала нараз на скору, направили нараз
сюди. Кілько дитина была з вами на полю?
Скільки тадь ходила довго, десь 3 тижні. Всяк.
Полю, да?
Да, але, ну, спати це у хижі вечором, а дньом ні. Чоловіка глядає міліція, бо крав. Та він мене тягав за собою по полях, і студено було, розумієте? І він мене не пускав, аби я пішла геть із дитином у теплоті додому собі, чи до тітки, чи десь, розумієте? Аби, ну, не ходила з ним по полях. А він сказав мені, якщо я не буду із ним, він мене заріже. Чи уб'є ня із дитином у місті. І сяк дитина і перестудила і ножки. А він мені сказав, це від кросовочка. Я казала, це не від кросовочки, це мороз, кажу. Та так і було. Дєтські достаю на неї 850 гривні, але паспорта і карточка у неї є, у нього є. Він забрав від мене.
І гроші забрав?
І гроші теж забрав. Є у мене сестра, брат. Кажу, брат попав у реанімацію в Мадярщину. Інфаркт серця достав, а сестра одна у Сільце живе, друга то там, де, ой, як, Батьово, Батьово туди. Ну, а третя у Гетині, це дитина, де. Їсти, та й тепер раз не є, чуєте, бо була газова плита, а він брав та п'яним головою продав. Казала сестра, вона мене до Сільце забере із дитинком. До себе. Аби не забрали її, не хоче таке, каже, ліпше забере. І мене, і її теж. Аби я не голодувала, аби і вона не. Аби було добре, і в теплоті, і аби все добре було.
Дівчинка поступила у реанімаційне відділення з явищами відмороження обох нижніх кінцівок 2-3 ступеня. Переведена вона до нас після лікування триденного в реанімації. Стан її набагато кращий, йде на покращення дитина. Переводу до лікувальних закладів третього рівня вона, слава Богу, не потребує. Вона вже в нас долікується і готується вже фактично до виписки на амбулаторне доліковування. Немає ніяких загроз, все обійдеться добре. Ну, з року в рік, з наступанням холодів, ми замічаємо тенденцію до появи такої патології, як відмороження кінцівок, чи це є верхні кінцівки, чи нижні кінцівки. Таких випадків дитячих у нас вже не було дуже давно. Ну, це можна списувати, звичайно, на температурні умови, але і, мені здається, є якась частина недбалості батьків. Ну, як правило, ці пацієнти із запущеної соціальної групи населення, безхатьки, от такі от вони до нас поступають. Щороку у нас 3-4 випадки завжди є відморожень. Оцей 3 дні ожеледиці, які були в нас у місті і в районі, відчули досить сильно, було дуже багато поступлень, велика кількість людей травмували верхні кінцівки, нижні кінцівки, чергові травматологи добами сиділи в травмпункті, надавали допомогу. Сказалося це і на відділенні, є у нас досить велика кількість поступлень пацієнтів, зв'язаних з падінням якраз із-за цих несприятливих погодних умов, зокрема ожеледиці, яка була. То через травмпункт у нас пройшло від 35 до 40 пацієнтів за добу. Це досить багато. Основна маса травм були легкого ступеню, да, тому що вони закінчилися на етапі амбулаторного лікування. Більш важкі травми – це 6 чоловік, які до нас поступили із травмами більш серйозними, які потребують оперативного лікування. Ну, як уберегтися від цієї ожеледиці? Ну, звичайно, бути пильним – це раз. По-друге, носити якесь таке взуття, яке не слизьке. От. Бажано би, щоб і вулиці, і тротуари були посипані комунальними службами, щоб вони теж вплинули на цю ситуацію. Ну, напевно, так.